Toshiba на L G-хах, ще й на Renesas. Як вам мікс? Або, як любить говорити мій колега, Тошніба. Назва P A тридцять вісім сімнадцять U один B R S. Зібрана на елементах L G. Я вже контролер відсюди відрізав. Досить гарна надійна така збірка. Ось такий чудовий прям ізолятор пластиковий. Все надійно, все тут у них без питань. Єдине що, вже оці банки почали просто їх з'їдати корозія по кругу. Я думаю, ці дві секції, вони, мабуть, тримаються тільки на термозбіжній плівці, а так, мабуть, повністю вже прогнили. Це не дивно, так як батарейка дві тисячі одинадцятого року. Чіпові Renesas R J двісті сорок двадцять F нуль двадцять. Все це ми діло зараз будемо, це в утилізацію піде. Будемо ставити Samsung тридцять два E, нова ємність буде шість тисяч чотириста міліампер годин. Підключивши наш контролер до прогера з додатковим живленням, бачимо в вікні S B S його характеристики. Чіп, як я і говорив, R J двісті сорок двадцять F нуль двадцять, Toshiba і її назва дві тисячі одинадцятого року. Ну що там по залишкам, зараз подивимось, що там залишилося. Ми тут особо нічого не побачимо, тому що вона заблокована, тут все в бінарних нулях. Єдине, що вісімсот шістдесят три цикла пройшла ця батарейка. З дві тисячі одинадцятого року це дуже достойний результат. Вже вона працює. одинадцять і вісім вольта майже на ній і один і чотири ампера заходить заряд. Перепрограмований і відкалібрований наш Renesas, який був раніше на ел джі-шних банках, а тепер на ес ді ай-них. Бачимо, да? Renesas R два J двісті сорок двадцять F нуль двадцять, сьогоднішня дата, вже він з одним циклом, дванадцять тисяч шістсот мілівольт його зарядний вольтаж, три ампера ключ відкритий, шість тисяч чотириста нова ємність, сто сорок п'ять відсотків життя. Проектна була чотири тисячі чотириста. Тест на умовний внутрішній опір наших нових Samsung тридцять два E. Він у нас становить наступні показники. вісімнадцять, шістнадцять і шістнадцять. Ідеальний стан, цим батарейкам ще довго і довго жити. Toshiba, як і Fujitsu, як і Sony, це одні з таких батарей, які завжди зі своїми приколами. Всі вони індивідуальні. От можна взяти дві одинакових Toshiba або Fujitsu, або Sony, абсолютно одинакові. А вони абсолютно всі індивідуальні. Але з ними ми також вміємо працювати.